Мої вам вітання. На прохання всіх моїх прихожан покажу, що тут сталося на пів сьомого вечора зараз. Вроді сонячно, але холодіна така, що просто капець. Я вже в порваних штанах, бо ходив в шортах, трошки по теплицях поливав цілий день. Отже, що в нас сталося, дивіться. Наслухався цих ізмін, почитав коментарі, що там в людей робиться, то накрив там салафаном зверху, там і тут тільки що. Тут ще одним агроволокном. Але всередині все гаразд, нічого не померзло, повірте на слово. Тут е, одразу було два волокна, я туди навіть не заглядав. Давайте загляну. Два волокна було. Тут нормально. Ну і там теж. Там, там повірте на слово, вже якось відкрию, тоді покажу, що там все чітко. Не було змоги знімати, бо був сівший телефон. Значить, тут. Тут теплиця ночувала з відкритим ось цим вікном, тільки що я його залатав, бо просто плівка була обрізана по контуру вікна. Плівка була обрізана по контуру вікна, то я тільки що її на скотч вліпив. Тобто двері були закриті, вікна, двері закриті, тільки це одне вікно було обрізане, то воно переночувало так. Помідори тут не померзли, вже вони досить такі, дивіться, які шикарні. Шикарні помідори стають, дуже чіткі. Кабачки там не померзли. Ну, ще тако два шага зроблю. Одним кадром постараюся це все зняти, щоб не розтягувати, бо толком нема що показувати, то ще й акумулятор сідає. Так, помідорка ось така, дивіться, почала вона активно хорошо рости. Двері тут цілий день відкриті були, обидва дверей, вікна відкриті, тому що за рахунок того, що холодно, помідора стає така низенька, низенька, грубенька і хороша. Бо щоб тако цілий день вікна, двері закриті, витягнула себе зразу. Так, тут тільки що теж, це пів сьомого, пів сьомого вечора, це я тільки що тут вже теж позакривав. Вікна, двері позакривав, була холодіна і зразу стало жарко. Зараз гляну, що тут на градуснику, воно різко, різко стало жарко. В теплицях, в шортах мені було холодно. Коротше, показує воно тридцять з копійками. Скільки було раніше, я не знаю, бо ну реально я вам кажу, були вікна, двері відкриті, ходив в шортах, то було холодно. Картопля ця також накрив салафаном зверху, не померзла. Трубу зараз я пізніше вставлю, дров підготовлю на всякий випадок. На всякий випадок розкажу чому. Помідори шикарні стають.
Дуже шикарна помідора, дивіться яка. Будемо садити її пістолетом, помідора хіпінет. Так, йдемо туди далі. Зараз там кукуруза, звичайно, теж не померзла, бо в тому році була кукуруза в цій бомж-теплиці. Не в бомж-теплиці, а в цій офісному центрі. То вона була прихватилася, теж приморозки були. Капуста була відкрита, цей раз теж не закриваю, хай буде. Ця капуста, агресор, так і з дверима відкритими ночувала, і так і буде ночувати. Замерзло тільки ось цього діло. Дивіться яке. Вчора, вчора з порогу ми звідти всі вазони поносили ввечері. Про це діло щось ми просто забулися. Просто забулися, вилетіло з голови якось так, не знаю як. Коротше, воно змерзло. Змерзло. Краще тільки що трошки занесли в теплицю. Бачите, дивіться, капець йому прийшов. Ну, листю капець прийшов, а як далі буде, не знаю. Волонтерська цибуля нормальна. Значить, нормально. Ой, йолки, був би впав. Огірок. Нормально. Бачите, трошки занесли цих квітів. Теж ввечері занесли. Е. Замерзли, бачите, повинні бути такі листя. Стали вони взагалі капець. Огірок нормальний. Нічого ніде не замерзло. Чітко тут все. А в цій теплиці, а в цій теплиці, значить, в цій теплиці теж вікна тільки що позакривав. Це пів сьомого я тільки позакривав вікна і двері, бо я ж кажу, тут цілий день півдня поливав в шортах, то реально я замерз вже. Пішов тільки що передівся в дюраві штани. Значить, дивіться, прийшов я зранку, е, тако, тут ось цього частина огірка, десь аж по того, була вся з опущеними вухами. На даний час тільки, бачите що? Де-не-де є ось такі негаразди. Але практично така велика частина його, велика частина, десь аж по цього тако було. Тут а місцями, тут не всі, а тут місцями. Бачите, трошки листя позакручувалось. Якесь таке цікаве стало. От. Тобто, ось той ігрок нормальний був, ось той ігрок нормальний був. Цей я тільки що звідти кинув. Цей він теж був нормальний. Ось ці огірки так і нормальні, перці нормальні. Ну, тобто все, все, що тут є, було дуже хороше. А іменно, іменно, дивіться де. Звідси, оцей серединка, і так до серединки, і це воно листя опустило. Але прийшовши я сюди, воно ще й було сухе. Тобто тут два варіанти може бути.
Е, Або воно підсохло і його прихватило, так як у нього не було здоров'я. Або я не знаю. Ну, факт в тому, що стаканчики були сухі ще й до того всього. Да. Е, Ці огірки, що тут на балконі живуть, е, теж, бачите, коло самої плівки, хоч би що їм. Тобто, що той, що цей, їм все одно, не замерзли. <clears throat> Квіти, перці, шмерці, кавуни, все нормально. Значить, сюди я переставив огірок вечірком. Вже порозставляв ось так от широко. Бачите, як широко. Тому що огірок стає гігантський. Бачите, який огірок стає гігантський. Тут він стояв ось так. Густо. Бачите, то я його кинув туди. Тобто ось з ось цим огірком було все гаразд. Чітко було, все нормально. А іменно та половинка тако, що вуха опустила. Ну, бачите, повідходило, ну де-не-де, де-не-де, що це от трошки листя показує. Бачите, от воно показує про себе. Знати, я не знаю чому. Ось таке. А висіло тако все. І я ж кажу, був він сухий. Я його потім поляв зразу зранку, так і зранку я його поляв, то воно почало бути краще, але до вечора оце ж тільки вже поодинокі листочки ось такі. Тут вже росте баклажан, перець не замерз, кавун підріс реально не замерз. Ось цей огірок, який в самому не, не найкращому місці росте, живе, теж не замерз, бо тут завжди холодний такий куточок. Бачите, як я його порозставляв, він вже ще більше підріс взяв. Гад. Гад. Є чуть менший огірок, є чуть більший, ще менший. Коротше, ось така ситуація на сьогоднішній день, на вечір. Зараз я підготую все-таки дров. Підготую дров, хай там будуть дрова, десь часов дванадцять, мабуть, я розпалю. Будильник я вчора навів на три години ночі. Він зелень-зелень, я встав, підійшов до вікна, з просоння, подивився, дивився, трактор стоїть, не білий. Думаю, значить, морозу немає, я ліг спати. Бо думка така була, будильник прозвонить, встаю, дивився, трактор замерший, значить, пора йти щось шевелиться в теплицях. Хоча в мене ні дров не було на той момент, нічого. Ось такі справи. Кавун підріс, кавун підріс, кавун підріс, помідори, кабачки, квіти маленькі є, дивіться які. І все. І на цій хорошій ноті я вам скажу до побачення. Почали гризти слимаки, то ми їм розкидали що? Підкормку для слимаків.